Добрий день, Доне моя. Доброго здоров'я, мама. Чи батько та мати вдома? Вдома, вони у хаті. Спасибі вам, свахо, живемо потроху, хвалимо Бога, сідайте ж і ви, свахо, і старости сідайте. Чи ви то, свахо, не запилилися? Еге ж, моя серденько, На дворі так душно, неначе серед літа. Та сідайте ви, свахо, за стіл, будьте ласкаві. А ви, свата, чому стоїте? Сідайте, а то ще старости спротивляться. Ласкаві слапо сідай почне. А де це моя котря? Геть заганялася з тією роботою, а вже час холоднувать. Та й робоча ж ваша дочка! Що за золото у вас, дитина? Там так пильнує коло роботи, що й не розгинається. Ото, моє серце, гарну невістечку я матиму, коли дасть господь довести діло до ладу. Спасибі тобі, моє серце, кохане, що ти нас вітаєш. Даруй же, Боже, нам щастя і здоров'я, а померше пошли. Господи, царство небесне, поможе довести діло до кінця. А ти, дочко, будь щаслива і здорова. Як будеш свекрові та свекрусі покірненька, буде твоя голівенка, веселенька. Даруй же Боже нам і нашим дітям вік довгий прожити та щасливий, щоб ти, моя доне, завжди була здорова, як вода, щоб цвіла до віку, як рожа, щоб ти мою хату закрасила, моє втіхо, як зузуля садочок, приголубила мою старість, пошли тобі, Боже, вік веселий, як рибі в морі. Чому це ви сваху так мало випили? Сваку ставили на сльози. Та вибійде сваку когну. Ой буде, коли книця. Машудешке. У священика були хрестини. Господи, милосердник, понаїжджалися гостей по мені хати, а я ж на всіх настащила. Ну вже як гості пороз'їжджалися, то кличе мене до себе покої і матушка. Та й все садить мене за стіл за столом та й припрошує. Та ви, пані Марусю, та вийдеш ви, пані Кайдашико. Їй бо, правду кажу, прошу вас. Коли б мені Господь тільки віку продовжив, а я вже доведу до пиття тебе, Мотра. Господи, чого я тільки не понаучилась тому панському дворі? А що вже за своїх синів? Тоді й Богу, гріх буде не казати за них. В мене два сини, неначе два орли. Ну що, вже що, а на старість прикриють мене своїми орлиними крилами. Хвалити Бога, буде до кого прихилиться. Ну, а що вже за любий мій Карпо? Ну, такий слухняний, такий тихий, хоч у вухо бгай. Такий він був і маленький. Оце було покину його в колисці, сама піду на город. Вернусь, а він лежить, ані писне. Хочеш ж синам своїми хвалитися, коли до слова своїх дітей, що кращих немає, яка ж там собі на А Авжеж, що правда, то не Я не хвалю своїх дітей. Але коли вже правду казати, то на всі саме горе немає таких дітей, слухняних, як ми. Няні по -кірлові. то дай Боже під дітей усякому. Дасть Бог поженав дітей, то я пророблю карпові хату через сіни. У мене санами ніколи засіємо. Лагрин житиме в моїй хаті, а карпо житиме противній хаті через сіни. Ото добре, свату, як будуть шануватися, то помиряться. А як не схотять, то як схотять. Девчо, щоб мої сини та не помирились. Ну на цілому світі немає таких скухняних дітей, як мої сезопері орли. Прощавайте, зоставайте здорові, спасибі вам за хліб, за сіль та за вашу ласкавість.